Всім привіт! Сьогодні у нас цікава казка «Ох». Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив убогий чоловік з жінкою. А в них був один єдиний син, та й то не такий, як треба. Таке ледащо, ні за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, може, років з 20, а він усе на печі сидить. Як подадуть їсти, то їсть, а не дадуть, то так і обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою робити, сину, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш. Журились, журились, а далі мати каже до батька. Ти б його кудись отдав, чи найняв, може б, його чужі б люди чогось навчили. Порадились і отдали його у кравці вчитися. От там він побув днів зо три та й утік. Заліз на піч та й знов просцем пересипається. Батько його вибив добре, отдав до шевця на науку. То він і звідти втік. Батько знов його вибив і отдав ковальству вчитися. То він і там не побув довго, втік. Що його робити? Поведу, каже, вражого сина, в іншу землю. Де найму, то найму, може, він хоч звідтиля не втече. Узяв і повів. Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, а увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля. Та й притомилися трохи. А над стежкою обгорілий піньок. Батько сів на той піньок. Ох, каже, я втомився, сяду відпочину трохи. Тільки він це сказав, а із того пенька, де не взявся, вилазить маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж до коліна. Що тобі? Питає, чоловіче, треба од мене. Чоловік здивувався, де воно таке диво взялось? Та й каже, хіба я тебе кликав, отчепись. Як же не кликав, коли кликав? А хто ж ти такий? Я лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликати, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? Питає Ох. Світ за очі, веду оцього ледащого наймати, може, його чужі люди розуму навчать, бо у себе вдома що найму, то й утече. Найми, каже Ох, у мене, я його вивчу, тільки з такою умовою. Прийдеш за ним, як буде рік. Коли впізнаєш, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. От і погодились. Чоловік пішов собі додому, а сина повів Ох до себе.
Та повів аж на той світ під землю та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці все зелене, і стіни зелені, і лави зелені. А за наймичок Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, наймиту, та поїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він попоїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймиту, дровець рубай та наноси. Хлопець пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця та й заснув. Приходить Ох, а той спить. Звелів він тоді наносити дров, поклав на дрова зв'язаного наймита та й підпалив. Згорів наймит. От тоді взяв той попілець Ох, за вітром розвіяв, а одна вуглина й випала з того попелу. Ох тоді її сприснув живучою водою, наймит знову став живий, тільки моторніший трохи. Ох знову звелів йому дрова рубати, той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець за вітром розвіяв, одна вуглина випала, він її сприснув живучою водою, хлопець знов ожив і став такий гарний, що нема кращого. Тоді спалив Ох його й втретє та знову сприснув вуглину живучою водою. І з того ледащого парубка став такий моторний та такий гарний козак, що ні здумати, ні згадати, хіба в казці сказати. От вийшов рік, іде батько по сина. Прийшов у той ліс, до пенька обгорілого, сів та й каже: «Ох!» Ох і виліз із того пенька. Здоров був, чоловіче. Здорово, Оше. Ну йди, пізнавай свого сина. Як пізнаєш, бери з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох виніс мірку проса, висипав, назбігалося таких півнів. Ну, пізнавай, де твій син. Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один в один, не впізнав. Ну, каже Ох, іди собі, коли не впізнав, ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік, іде знов до Оха. Прийшов до пенька. Ох, Ох до нього й виліз. Іди, пізнавай свого сина. Узяв його в кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав. Іди собі, коли так, додому, каже Ох, твій син ще рік у мене служитиме. Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Іде він утретє до Оха. Іде та йде, аж йому назустріч дід, увесь як молоко, білий, і одежа на ньому біла.
Доброго здоров'я, діду. Здоров, чоловіче, куди тебе Бог несе? Та йду до Оха виручати сина. І розказав тому білому дідові, як він Охові віддав у найми сина і з якою умовою. Каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе за ніс водитиме, але слухай мене. От прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься, то твій син. Подякував чоловік дідові та й пішов. Приходить до пенька. Ох, Ох виліз, повів у своє лісове царство, сам висипав мірку пшениці голубів наскликав. Назліталася їх така сила, що, Господи, і всі один в один. Пізнавай, де твій син. Пізнаєш твій, не пізнаєш мій. От усі голуби їдять пшеницю, а один сидить сам по собі під грушею та обскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так бери. І став із голуба того гарний такий парубок, що кращого на світі нема. Батько зрадів, обнімає його, цілує, раді обидва. Ходім же, сину, додому. От пішли. Ідуть дорогою, розмовляють, батько розпитує, як там у Оха було, а син розповідає. А далі батько й каже: що ми тепер, сину, робитимемо? Я бідний, ти бідний, служив ти 3 роки та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Зараз тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 гривень. Тільки продайте без ретезя. От у вас і гроші підуть, розживемось. Ідуть та йдуть, на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють. Лисиця не втече, а хорт не здожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? 300 гривень, без ретезя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. Ой, лічили гроші, взяли хорта. Давай полювати. Випустили того хорта знов на лисицю. Він як погнав її, то погнав аж у ліс. А там перекинувся парубком та й знову прийшов до батька. Йдуть вони, йдуть, батько й каже: що нам, сину, цих грошей, хіба тільки господарством завестись, хату полагодити. Не журіться, тату, каже хлопець, зараз тут паничі їхатимуть.
По перепелиці з соколом. То я перекинусь з соколом, а вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знов за 300 гривень, але без шапочки. От їдуть вони полем, аж бачать, паничі випустили сокола на перепела. Сокіл женеться, а перепел тікає, сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом та зразу й насів на його перепел. Паничі побачили: це твій сокіл? Мій. Що тобі за нього? Як дасте 300 гривень, то беріть, каже, тільки без шапочки. Нащо нам твоя шапочка? Ми йому парчеву шапочку зробимо. Одлічили гроші, взяли того сокола та й пустили його знов за перепелицею. А він як полетів, залетів у ліс та перекинувся парубком, та й знов прийшов до батька. Ну, тепер ми розжилися трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо йти через ярмарк, то я перекинусь конем, а ви мене продайте. Дадуть вам за мене 1000 гривень, тільки продайте без вуздечки. От приходить до містечка до ярмарку, син перекинувся конем, такий кінь, як змій, і приступити страшно. Батько веде того коня за вуздечку, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут насходилось купців, торгуються. 1000 без вуздечки, то й беріть, каже батько. Та навіщо нам ця вуздечка? Ми йому срібну зробимо. Дають 500. Ні. А ще підходить циган, сліпий, на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Питає. 1000 без вуздечки. Чоловіче, добре, де ти бачив, щоб коня без вуздечки брали? Як хочеш, а вуздечка моя, каже чоловік. Ну, батько, я тобі ще 5 гривень накину, тільки з вуздечкою. Думає чоловік, вуздечка яких там 3 шеляга варта, а циган вже дає 5 гривень. Взяв і отдав. Пішов чоловік і взяв гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то Ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе Оха вище дерева, нижче хмари. От спустилися в ліс, приїхали до Оха, він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, собачий син, каже жінці. От у обідню годину бере Ох того коня за повід і веде до водопою. Тільки-но привів до річки, а той кінь мов би нахилився пити та перекинувся окунем і поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся щукою та й давай ганятися за тим окунем. Що нажене, то окунь відстовбучиться пірця. Хвостом повернеться, щука не візьме. От щука нажене його та й: окунець молодець, повернись головою, побалакаєм з тобою. Коли ми, кумонько, хочеш балакати, окунець каже, то я і так чую.
Довго ганялась та щука за окунем, та ні не здожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там князівні шмаття бере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Князівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько милується, а князівна аж не знає, на яку палець його надіти, такий гарний. Коли це довідаються князеві, що прийшов якийсь купець. А то був Ох купцем перекинувся. Князь вийшов. Чого тобі треба? Так і так, їхав я, каже Ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень діамантовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Знайшла моя дочка. Покликали її. Ох, як узявся її просити, щоб вона віддала йому. Каже, й на світі не жити, як не верне того персня. А князівна не віддає, та й годі. А Ох так просить. Що хочете, каже, беріть у мене, тільки перстень отдайте. Ну, коли так, каже князівна, то щоб ні тобі, ні мені, та й кинула той перстень до підлоги. Перстень враз і розсипався пшоном, проскочувався по всій світлиці. А Ох, недовго думавши, перекинувся півнем та й дав то пшоно дзьобати. Дзьобав, дзьобав, усе подзьобав, а одна пшонина закотилася під ноги князівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як подзьобав, то й у вікно полетів собі геть, а з тієї пшонини та перекинувся лицар, та такий гарний, що князівна як побачила, то й закохалась в нього. Просить князя й княгиню, щоб отдали її за нього. Ні за ким у світі, каже, я щаслива не буду, тільки з ним моє щастя. Князь довго морщився, як то за простого парубка віддати свою дочку. А далі порадились та взяли їх, благословили, та й одружили, та таке весілля справили, що аж-аж. І я там був, мед пиво пив, хоч у роті не було, а по бороді текло, тим-то вона в мене й побіліла. Ось така цікава казка. Залишайтеся, попереду дуже багато цікавого.